Да, друже, таке є. Приходиш з фронту і тобі говорять, якого хуя ти туди пішов. Із усілякими подколами, насмішками. А ми про це всі прекрасно знаємо. Але я хочу сказати зараз свою суб'єктивну думку з цього приводу, свої враження, поділитися саме своїми враженнями, як я це бачу. Я вважаю, що в здоровому суспільстві, і тим паче людина, коли йде у військо добровільно, а от як пішов в часи АТО, зараз так само. Я не для того йду, щоб коли потім я повернуся додому, щоб мені співали пісень там і все в цьому дусі. Мені це не потрібно. Я не для того йду, щоб отримати визнання. Я йду в військо для того, щоб дати змогу своїм дітям на нормальне, притомне майбутнє. Бо держава – це є ми, люди. І з цього я не роблю ніякого героїзму. Бо ти ж коли йдеш на роботу, заробляєш кошти, піднімаєш своїх дітей, навчаєш їх і так далі. Ти ж не робиш цього героїзму. Це нормальна база, нормальна, здорова база. А в контексті війни, да, типу, суспільство має поважати людей, хто захищає фронт, а це герої, але в крайнощі не потрібно впадати в крайнощі і напихати в свою свідомість купу, купу очікувань. Це стосується як і військових стосовно цивільних, так само і цивільним стосовно військових. Не потрібно ніяких ілюзій. Потрібно прокидатися, дорослішати і якось рухатись далі, а не робити з усього підряд героїзму, там, де його немає. Цілую, люблю, підписуйтесь.